Чи можна з депресивного стану вийти самостійно? Так, але є обмеження. Тому ми поговоримо, при яких умовах це неможливо зробити та при яких умовах, звісно, це можливо зробити. Депресія – це зміна настрою та погіршення фізіологічного стану, якщо коротко про визначення. Тому ми розглядаємо цей стан з біохімічної та психологічної позиції. Якщо не було порушень по першому чиннику формування депресії, тобто стан викликаний лише психологічними факторами, то є велика вирогідність вийти з депресивного епізоду самостійно. Депресивний стан супроводжують наступні процеси. Горювання, коли людина втратила близьку людину. Особистісні кризи, коли людина проживає зміну цінностей, позицію життя, напрямку життя. Також депресія може бути в сепараційних процесах, тобто коли людина проживає відділення від значущої людини, роботи, місця проживання. Є також поняття трансформаційна депресія, вона виникає під час глибинних змін особистості. В усіх цих процесах є симптоматика депресії, але якщо людина не вирішує їх, не звертається до спеціаліста, якщо не може самостійно вирішити це все, то згодом це може перейти і в форму клінічної депресії. Усі ці психологічні фактори протикання депресії можуть мати ознаки, схожі дуже на симптоматику клінічної депресії. Тобто це виражена втрата ваги або її збільшення, зниження або підвищення апетиту, безсоння або навпаки підвищена сонливість, психомоторне збудження або навпаки загальмованість, відчуття втоми, відчуття власної малоцінності, підвищене відчуття провини, зниження уваги, розумових здібностей, нерішучість. І тут дуже важливо, що це все триває у нас, якщо ми переходимо в стадію клінічної вже депресії, більше 2-3 тижнів із значними погіршеннями.
Тобто, що я маю на увазі? Коли я проживаю, наприклад, особистісну кризу, в мене може бути безсоння, але воно в мене йде якимось таким стабільним процесом, тобто не йде зниження цієї симптоматики в вигляді погіршення цієї симптоматики. Тобто основне це в нас як і тривалість, так і погіршення тих симптомів, які ви маєте, які дуже схожі на депресивні симптоми. Тобто ми можемо це все віднести до депресивного досвіду. У разі дуже тривалого перебування від 6 місяців у цих процесах та підвищення тяжкості ми можемо вже підозрювати, що є біохімічні зміни у роботі мозку. І тоді точно потрібно звернутися до спеціаліста. Повторюю, що тут дуже важливо, щоб я вас не заплутала. У нас важливим є те, що погіршення цих всіх станів і формування додаткових. Наприклад, у вас було безсоння, потім у вас зниження апетиту, потім у вас там апатія, падає самооцінка, і це все погіршується, погіршується, погіршується. І якщо ви будете в цьому стані знаходитися самостійно, без допомоги півроку, то у вас уже зміниться функціонування вашого мозку, безпосередньо біохімічних процесів. І тут точно нам потрібна допомога двох спеціалістів. Важливо розуміти, що діагноз депресія може поставити тільки лікар-психіатр. Психолог може тільки припустити наявність даного діагнозу у вас чи у вашого родича. Тепер давайте розберемося з усіма цими стилями проживання депресивного досвіду, як собі допомагати та як зрозуміти, що ви не справляєтеся самостійно. Наголошую, ми з вами розглядаємо тільки психологічні фактори формування депресивного досвіду. І почнемо ми з горювання. На емоційному рівні горе – це взаємодія смутку з такими фундаментальними емоціями, як гнів і страх, та з почуттям провини, сорому, відчуттям самотності, пригніченості, досади та жалю. На фізичному рівні людина також може відчувати слабкість, мати проблеми зі сном та харчуванням. Відповідно, виникає питання, що ж тут робити? Тут все однозначно просто і складно, бо потрібно проживати природній процес горювання. Хоч психологи виділяють етапи протікання горювання, насправді етапність може бути не такою. Але на ці пункти ми можемо опиратися для визначення вашого стану.
І так, у нас є 5 стадій горювання. Перша стадія – це заперечення. Друга стадія – злість, третя – торг, четверта – депресія і п'ята стадія – прийняття. Розберемо їх. Перша стадія – це стадія заперечення. Ця стадія є певним захисним механізмом людини. Тобто вона заперечує факт втрати своєї близької людини. Стадія заперечення дуже часто супроводжується такими процесами. У людини виникають наче прогалини в пам'яті. Вона може не пам'ятати деякі дні, епізоди дня, чи вона взагалі їла, не їла, пила воду, не пила воду. Дезорієнтація. Людина може десь покласти ключі, не пам'ятати, де воно, де вона поклала телефон, відчуває себе як в кадрі фільму. Неадекватна реакція на будь-які події, тобто у людини можуть бути якісь значні реакції, де нам здається, що, мабуть, можна було б по-іншому. Але це є нормально, тому що зараз вся така йде дуже значна напруга психіки на те, щоб захистити людину від тієї складної реальності, яку вона проживає. Друга стадія – це стадія гніву, коли відбувається усвідомлення того, що зміни реальні і вже нічого не змінити. Заперечення відходить назад, і тут у нас виникає злість. Під час цієї стадії людина знаходиться в такому дратівливому стані, вона може проживати перепади настрою, значні перепади настрою. Третя стадія – це стадія торгу. На цій стадії людина дає обіцянки або укладає якісь угоди з Богом, щоб отримати можливість ще трохи пожити за старими правилами. Їй хочеться, щоб все повернулося в попереднє русло, тому людина начебто обіцяє щось для того, щоб щось там відбулося по-іншому. Тут у нас значне може бути відчуття провини, і ускладнення цього відчуття провини може викликати депресивну стадію в дуже складному, я б так сказала, процесі. Але якщо йде таке природнє почуття провини, яке в нас є на цій стадії, то все одно людина переходить в стадію депресії. Отож, в процесі горювання у нас є природня стадія депресії. Вона виникає, коли людина програла процес торгу.
Звісно, що це буде так. Вона на цій стадії потрапляє якраз через оцю поразку в переживання депресії. Часто здається, що це остання точка в її життя, що немає виходу, що вона не справиться, що вона не хоче цих всіх змін. Вона відштовхує від себе людей і не хоче будувати якісь стосунки навіть з найближчим оточенням. Тобто вона все робить для того, щоб поглинутись в себе і безпосередньо проживати свій процес горювання. І остання стадія у нас п'ята, це стадія прийняття. Ну, сама стадія говорить за себе, тому про неї детально говорити не буду. Отож, при яких умовах людина самостійно не може вийти на останню стадію горювання? Давайте про це поговоримо детальніше. Основною умовою є посилення почуття провини, що може ускладнити процес адаптації до змін у житті та загострити неможливість сформувати своє нове життя без людини, яка була втрачена. Загалом, хоч самі стадії не обов'язково можуть протікати таким чином, як написано, вони можуть повторюватися і навіть переходити одна в одну не по шаблону, або якусь стадію ви можете пропускати. Але, звісно, тут є один такий момент, що це все має закінчитися в природньому такому процесі впродовж одного року. Тобто впродовж одного року, що б там не відбувалося, людина повинна потрапити до стадії прийняття. В принципі, можна не чекати одного року, щоб зрозуміти, чи можу я самостійно вийти з процесу горювання, чи ні. Якщо ви бачите, що ви не справляєтеся зі своєю провиною, що ви не можете формувати своє нове життя, не можете спонукати тому, щоб адаптуватися до нового життя по різним-різним внутрішнім чи зовнішнім причинам. Не потрібно чекати року, потрібно вже звертатися до психолога. Якщо ж ви пропустили вже це все і пройшов рік, і ви досі переживаєте провину, смуток, не можете адаптуватися, ви весь час проживаєте оцю віддаленість від людей, проживаєте, що ви досі знаходитеся наче в якомусь фільмі, то тоді вам потрібно звернутися до психолога і виходити з цього стану за допомогою співпраці з психологом, психотерапевтом.
Отож, ми продовжуємо далі і розглядаємо інші причини депресивного стану, які ви можете вирішити самостійно. І давайте трохи з вами проговоримо про депресивний досвід, який може бути викликаний проживанням особистісної кризи. Особистісна криза є станом психологічної напруги і дезорієнтації, який виникає в період пошуку нових смислів життя та під час перегляду цілей та цінностей. Особистісна криза може бути наслідком, коли ми з вами зіштовхуємося з внутрішніми конфліктами. Наприклад, я не хочу працювати, у мене є ця можливість не працювати. Але є ствердження від соціуму, що жінка повинна працювати. Тобто особистісна криза може мати депресивну симптоматику в період вибору до переходу в нові зміни. Людина переживає тяжкий стан пригнічення, тривожності, небажання рухатися, відчуття, можливо, навіть якихось фізіологічних реакцій, наприклад, проблеми зі сном і, можливі, навіть проблеми з харчуванням. І вихід з цього депресивного стану відбувається, як відбувається остаточний вибір та початок руху. При яких умовах людина не може вийти з цього самостійно? Тоді, коли вона застрягає в цьому виборі, вона не може себе прийняти і вона себе зраджує у цьому виборі. Зрада себе у цьому виборі все одно буде сприйматися не як вибір, а як вимушеність. Тому людина буде проживати і знаходитися в напрузі вибору. Чим триваліше перебування, тим більше буде формуватися спрямованість умов для того, щоб ми з вами все більше і більше йшли до більш складного проживання депресії. Тут важливо вам зрозуміти, що вам не вистачає ресурсів внутрішніх чи зовнішніх для того, щоб вчинити цей вибір, обрати себе. Тому тут люди і звертаються до психолога-психотерапевта для того, щоб ця людина підтримала цей вибір і сформувала, допомогла сформувати ці додаткові ресурси переходу з одного стану до іншого стану, тобто з одної позиції до іншої позиції в позицію вибора себе.
Сепараційні процеси та депресивний досвід. Сепарація – це процес відділення від когось, наприклад, людини, чи чогось, наприклад, роботи. Це також є нормальним психічним процесом, в який людина проживає тугу, сум, розгубленість, відсутність енергії та проблеми самооцінки. Цей процес людина може сприймати як тяжкий стрес, і тому чим більше відсутня підтримка, розуміння, тим більше людина буде проживати свою самотність та ізоляцію, що, відповідно, буде спонукати формуванню депресивного досвіду. Отож, при яких умовах людина сама може не справитися? Цей депресивний досвід має дещо спільне з особистісною кризою, коли людина застрягає в прийнятті вибору та дії до процесу розвитку, тим більше сумнівів у неї та неможливості спиратися на себе та обставини. Тобто одна із умов, чому людина може безпосередньо потрапити в депресію при сепарації, це тоді, коли вона не може прийняти рішення сепаруватися. І тут є ще один такий важливий момент, що коли немає підтримки в процесі сепарації, то людина відчуває безпосередньо свою покинутість і самотність. І якщо у вас була травма покинутості, то ви потрапляєте в психологічний феномен ретравматизації. І безпосередньо тоді без допомоги психолога з цим буде, не те, що тяжко справитися, а можливо навіть нереально. Депресивний досвід в переживанні трансформаційної депресії. Трансформаційна депресія – це термін, що використовується для опису особливого типу депресії, який може виникнути як результат переживання глибоких особистісних змін і трансформаційного процесу. Вона часто пов'язана зі значними життєвими подіями, які викликають потребу в переході одних цінностей в інші цінності, переходів з одного рівня життя на інший рівень життя, можливо, зміну сенсів життя і самоідентифікації. Проте трансформаційна депресія відрізняється від класичної депресії тим, що вона може бути пов'язана з процесом розвитку і процесом змін. Вона може виступати як кризова точка, коли людина переглядає своє життя, цінності, цілі і виявляє потребу в особистісній трансформації.
В такому контексті депресія може слугувати сигналом про необхідність змін і може стимулювати пошук нових шляхів, переоцінку значущих аспектів життя та розвиток нових ресурсів. При яких умовах людина може не вийти з депресивного досвіду при трансформації? Якщо чесно, то людина дуже рідко потрапляє в цей досвід самостійно. Ці процеси насправді супроводжуються психотерапією, тривалою психотерапією. Але через проходження якихось курсів психологічних, інтенсивів, марафонів, якихось груп з психології, де ви безпосередньо займаєтеся з тим, що себе досліджуєте і хочете якось там себе змінити, ви також можете потрапити в даний епізод трансформаційної депресії. І таким чином, якщо ви то робили самостійно, проходили якісь курси, так, з психології, і ви сюди потрапили, то у вас немає достатнього ресурсу, щоб з того вийти. Тому необхідно звернутися до психолога, щоб він вам допоміг. Можливо, це не буде прям тривалою психотерапією, буде достатньо однієї консультації, але щоб він вам допоміг зорієнтуватися взагалі, що з вами відбувається. Отож, давайте підведемо підсумки. Депресія має дуже багато психологічних чинників. Депресивний досвід може супроводжувати як природні адаптаційні процеси, так і процеси позитивних змін у житті. Але якщо у людини не вистачає ресурсів для самостійного виходу зі стану природнім чином, з плином часу вона може потрапити в зону хронічного стресу, що в свою чергу може внести зміни в біохімічні процеси мозку. І тут потрібна не тільки допомога психолога, психотерапевта, а й лікаря-психіатра та медикаментозна допомога для того, щоб вийти з депресивного стану. Якщо ви прослухали це відео, себе впізнали, але не до кінця розумієте, чи достатньо у вас ресурсів, щоб вийти з стану, в якому ви перебуваєте, чи виходите ви взагалі з того стану, чи, можливо, йде погіршення, то, звісно, що ви можете звернутися до мене на консультацію, і за одну зустріч ми з вами наведемо ясність і зрозуміємо, що відбувається, і, звісно, ви отримаєте рекомендації, що вам робити далі для того, щоб собі допомагати.